Уроки мудрої ведмедиці. Знайомство з автомобілями. Лісова малеча, звірі та птахи, як майже всі дітки, ходять до дитячого садочка. Поки батьки працюють, а у лісових мешканців теж багато роботи, їхні діти знаходяться під наглядом виховательки, ведмедиці Марії Михайлівни. Вони разом читають книжки, граються, а ще Марія Михайлівна розповідає їм багато цікавих та повчальних історій. Одного разу на прогулянці зайчик побачив гарного метелика. Той весело перелітав із квітки на квітку, з кущика на кущик, ніби кружляв у чудовому танку, і його, зайчика, запрошував до себе. Зайчик довго біг за ним та й заблукав. Раптом він почув якийсь гуркіт і побачив за деревами невідомих істот, які з гарчанням бігали у різні боки. Вони здавалися зайчику дуже страшними. Зайчик злякався і заплакав. Добре, що з високого дерева його побачив дядько Дятел. Він і привів зайчика назад до дитячого садочка, де вже всі його розшукували й хвилювалися. «Я розповім вам одну історію, малята. Слухайте уважно», – сказала Марія Михайлівна, коли всі заспокоїлися. Колись давно малий неслухняний зайчисько, до речі, твій родич, зайчику, вибіг на узлісся та й побачив невідомих істот з великими блискучими очима. «Саме так», – тихо мовив зайчик. Це були автомобілі, машини, але зайчисько про це не знав, продовжувала вихователька. Він захопився видовищем і не счувся, як опинився біля самісінької дороги. Раптом щось заверещало, і біля нього зупинився автомобіль. З нього вийшла дівчинка і підійшла до зайчиська. А той так злякався, що забув про обережність. І замість того, щоб швиденько втікати, зайчик застиг на місці. Дівчинка підхопила його на руки і сіла в автомобіль. Домівка зайчиська була вже далеко, а машина рухалася зі страшенною швидкістю, не зупиняючись. Люди, які сиділи в автомобілі, про щось перемовлялися з дівчинкою, яка пестила переляканого зайчиська. Раптом автомобіль розвернувся і поїхав назад.
Згодом він зупинився. Дівчинка вийшла і випустила нашого зайчиська у густу запилену траву. Потім знову сіла в машину та розвернулася і поїхала собі далі. А зайчисько чимдуж поскакав додому. Він розповів свою неймовірну пригоду мамі й татку, а ті переповіли її у лісі. З тих пір усі звірі вчать своїх дітей не підходити до дороги, де бігають автомобілі. Хтось може пояснити, чому так небезпечно підходити до дороги, тим більше виходити на неї? Запитала вихователька. Тому що заберуть, тому що зіб'ють. Страшно. Саме так, дуже страшно, адже автомобіль може збити, а чужинці можуть назавжди забрати з собою. І невідомо, що буде далі з малими неслухами. Не всі люди бувають такими хорошими, як ті, котрі зустрілися неслухняному зайчиську і повернули його додому. Поки ви підростаєте, ваші батьки, вихователі та вчителі дбають про вас і навчають, як жити у цьому світі. А ви маєте слухати їхні поради та добре поводитися. Запам'ятаєте це? Запам'ятаємо, хором відповіли малята і подивилися на зайчика. І відтоді всі лісові мешканці запам'ятали, що небезпечно підходити до дороги, тим більш виходити на неї.